Ще така ремарочка, що насправді усвідомлюєш ти це чи ні, але ти зчитуєш з поля набагато більше інформації, ніж навіть ти думаєш. Ти зчитуєш своєю енергетикою, своїм тілом більше, аніж твій розум. Знаєш, коли от на віпасані особливо я це зрозуміла, що таке наша підсвідомість, бо постійно кажуть підсвідомість, підсвідомість, що таке підсвідомість, я думала, що підсвідомість це десь там, десь воно там за розумом, де воно ця підсвідомість, непонятно. І тільки на віпасані я зрозуміла, що наше тіло, по суті, і є е- підсвідомістю. Він не те, що має контакт з підсвідомістю, наше тіло і є підсвідомість, бо в нашому тілі е, записуються всі наші емоції, всі наші спогади, е, всі проживання, все, все, все. Насправді наше тіло все пам'ятає абсолютно. І воно з, ті, з поля зчитує, через тіло ми зчитуємо різні сигнали, скажімо так. Так як зараз я зчитую певні якісь сигнали, я не можу це пояснити, але я просто це відчуваю. І думаю, як і кожен з вас багато що відчуває, можливо, не усвідомлюється або відмовляється, скажімо так, собі це прийняти, але ви точно це відчуваєте. І про що я ще хотіла сказати? Про те, що е, насправді, особливо ті люди, які такі чутливі, це так, знаєш, як, як твої от волосинки на, на шкірі, та, ти просто запускаєш простір свої, скажімо так, антенки, ти, ти це все зчитуєш. І коли ти такий оголений, як нерв, дуже важливо вміти захищатися, ставити захисти енергетичні, от, щоби, ну, відповідно, не чіпляти те, що тобі не потрібно.